Покотилось сонце та й розплескалося на гарячий стол, стол, стол. Як кохання сталося, на землі побралися, червоною хустиною підперезалася. Дайте на обручки, та й на ваші ручки онуки й онучки зав'язалися. Прилетів той вітер, прислухавсь до діток і в пориві змов, змов, змов. Покотилось сонце та й розплескалося на гарячий стол, стол, стол. Як кохання сталося, на землі побралися, червоною хустиною підперезалися.
Клас, дякую.